Доброго ранку, малята! Спробуйте відгадати загадку. Це ваші добрі друзі, цікаві і яскраві. Сидять вони в куточку та й на килимочку. З ними весело вам гратись цілий день вдома та садочку. Що це? Так, це іграшки. В кожного з вас вдома безліч іграшок, і в кожного своя улюблена. Пропоную зараз вам пограти у гру, яка іграшка заховалася у коробці.
Яка іграшка заховалася у цій коробці? Кролик, лялька чи барабан? Так, у цій коробці захована лялька. А яка іграшка заховалась у цій коробці? Ведмедик, динозавр чи машинка? Машинка була захована. А в цій коробці робот, м'яч чи, можливо, літак? Це м'яч. А в цій коробці каченя, динозавр чи піраміда? Що ж тут сховане? Це каченя. А зараз уважно послухайте вірш українського дитячого письменника Анатолія Костецького «Найкраща іграшка». Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак? Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам.
Сподіваюсь, що ви уважно слухали вірш. Тож які іграшки згадувалися у вірші? Так, це трактор, електрична залізниця, пароплав та літак. А яка іграшка найкраща? Та, яку зробив ти сам.
А зараз я пропоную вам ще раз послухати вірш і запам'ятати його за допомогою малюнків.
Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну тоді це пароплав. Не вгадав. Зрозуміло, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам, та, яку зробив ти сам. А зараз уважно слухайте, я почну розповідати вірш, а ви продовжите. Не вгадать тобі ні за що, котра з іграшок найкраща. Знаю, трактор. Зовсім ні. Електрична? Помилився. Ну тоді це не вгадав. Зрозуміло, це знов не так. Добре, відповідь я дам та, яку зробив ти. Молодці, малята, а зараз спробуйте самі.
Сподіваюсь, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм друзям та батькам. До зустрічі!